Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі Все про Всесвіт. Це друге відео в рубриці «Оце так новина», в якій ми вміщуємо повідомлення про результати астрономічних досліджень, що виводять наші уявлення про Всесвіт на якісно новий рівень. Про це я докладніше говорив у першому відео для цієї рубрики під назвою «Наднова внаслідок подвійного вибуху». Якщо маєте охоту, то подивіться, будь ласка, цей відеоролик. Далі коротко про новий результат. Пітер Ван Дукум, професор астрономії та фізики Єльського університету, разом з колегами знайшли цікаву космічну систему в архівних даних огляду Космос Веб. Цей огляд астрономи виконують за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, і його суть в тому, щоб спостерігати понад мільйон галактик на різних етапах їхньої еволюції, тобто в різні періоди космічної історії. Виявлена структура – це дві дискові, ну я би сказав, спіральні галактики, які зіштовхнулися, а їхні зовнішні кільця і зір замкнулися й утворили світлу фігуру у вигляді вісімки. Віддалено це нагадує математичний знак нескінченності, тому виявлену зоряну систему назвали галактика нескінченності. Але дивним є не форма галактики, а дещо інше. Між центрами чи ядрами двох галактик міститься величезна хмара іонізованого водню. Цей газ втратив електрони через наявність високоенергетичного джерела, яке, як вважають дослідники, є надмасивною чорною дірою. Її маса, за оцінками, приблизно мільйон разів перевищує масу Сонця. На існування цього об'єкта також вказують спостережні дані, отримані за допомогою космічної рентгенівської обсерваторії Чандра та радіотелескопа «Дуже велика антена». Виявлення чорної діри, яка не міститься в ядрі масивної галактики, саме собою незвично, сказав Ван Докум. Але ще незвичнішою є історія того, як вона могла б туди потрапити. Ймовірно, вона не просто прибула туди, а навпаки, сформувалася там. І досить недавно. Іншими словами, ми вважаємо, що спостерігаємо народження надмасивної чорної діри, чогось, чого раніше ніколи не бачили. І ось тут ми підходимо до найсуттєвішого в цьому відкритті. Річ в тому, що утворення надмасивних чорних дір досі є однією з найбільших загадок астрофізики. Традиційна гіпотеза так званого легкого насіння в лапках припускає, що вони починаються як невеликі щільні залишки масивних зір і поступово через злиття з іншими чорними дірами зоряної маси виростають до надмасивних чорних дір. Але це повільне зростання не може повністю пояснити, як ці об'єкти так швидко виникли в ранньому всесвіті.
Альтернативна ідея – гіпотеза так званого важкого насіння в лапках або прямого колапсу, передбачає, що деякі надмасивні чорні діри утворювалися набагато швидше, коли масивні хмари газу стиснулися, тобто зазнали колапсу, прямо в чорні діри, пропустивши етап зореутворення. Але щоб здійснився такий сценарій, газ має бути гарячим і стабільним, щоб він не фрагментувався на зорі. Зазвичай для цього потрібні два особливі інгредієнти – інтенсивне ультрафіолетове випромінювання, яке розщеплює холодні молекули, такі як молекулярний водень, і низька металічність, тобто малий вміст елементів важчих від водню. Бо багатий на метали газ ефективно охолоджується і прагне утворювати зорі. Астрономи вважають, що такі умови існували в ранньому Всесвіті, а тому тоді могли швидко формуватися масивні чорні діри. Однак у галактиці нескінченності, схоже, спрацював інший механізм. Нещодавнє за космічними мірками зіткнення двох галактик, багатих на газ і метали, спричинило появу ударних хвиль. Вони стиснули газ між ядрами двох галактик, і через високий тиск і турбулентність процес зореутворення став пригніченим. Отже, колапс, спричинений ударною хвилею, пояснює незвичайне положення та швидкість чорної діри. Вона міститься точно посередині розподілу швидкостей навколишнього газу, а це свідчить про те, що вона утворилася саме там, а не прибула звідкилясь в це місце. Насамкінець зазначимо, що це відкриття не доводить однозначно факт утворення чорної діри внаслідок прямого колапсу, але вказує на існування новонародженої чорної діри, що могла сформуватися за таким сценарієм. Причому це відбулося в умовах, які раніше науковці не досліджували під час злиття галактик. Тому це відкриття започатковує нову тему досліджень про те, що деякі з наймасивніших чорних дір у Всесвіті можуть швидко формуватися навіть у складних середовищах, багатих на метали. Оце і все. Коротко про новий цікавий результат. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Все про Всесвіт, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Бажаю нам усім всього найкращого. До побачення!